Топ три засоби для зняття водного каменю на автомобілі. Перший — це від Sonax, він йде в рідкому вигляді, рідина, підходить для великих поверхонь. Тобто розпилили, дати обов'язково постояти і тоді змиваємо водою. Звичайно, те, що дуже сильно в'їлось, він не забере, але дев'яносто процентів проблем він вирішить. Наступне три D і Chemical Guys. Засоби гельовані, відповідно, зможуть довше постояти на поверхні, відповідно, ефективність їхня буде краща. Спробувати варто обидва, вони чуть різняться в ціні, але працюють достатньо ефективно. Це для тих варіантів, коли дуже сильно в'ївшися і відчистити його важко. Можна використовувати на лакофарбових покриттях, але не забуваємо інтенсивно змивати, бо може залишити опіки після себе. Якщо потрібно замовити, звертайтесь в приватні або шукайте в нас на сайті. Топ три засоби для зняття водного каменю на автомобілі. Перший — це від Sonax, він йде в рідкому вигляді, рідина, підходить для великих поверхонь. Тобто розпилили, дати обов'язково постояти і тоді змиваємо водою. Звичайно, те, що дуже сильно в'їлось, він не забере, але дев'яносто процентів проблем він вирішить. Наступне три D і Chemical Guys. Засоби гельовані, відповідно, зможуть довше постояти на поверхні, відповідно, ефективність їхня буде краща. Спробувати варто обидва, вони чуть різняться в ціні, але працюють достатньо ефективно. Це для тих варіантів, коли дуже сильно в'ївшися і відчистити його важко. Можна використовувати на лакофарбових покриттях, але не забуваємо інтенсивно змивати, бо може залишити опіки після себе. Якщо потрібно замовити, звертайтесь в приватні або шукайте в нас на сайті.